Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Друзі, сьогодні я буду готувати дуже смачненькі, дуже м'ягенькі, пухкенькі пампушки на швидкоруч із гарбузом. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. У мене є ось такі гарбузи. Я їх садила, ви це бачили, як я їх садила. Ну, невеличкі вони в мене виросли, але ось такі непоганенькі. Тому найперше нам їх треба очистити від цієї шкірки. Попробую почистити цей гарбуз ось цією економкою. Дивіться. Дивіться, як швиденько. Сезон почався гарбузовий. Будемо тепер дуже багато страв готувати з гарбуза, тому що це дуже корисно. Дивіться, який гарний він. Це все зберу, винесу своїм гусям. Цедру лимона натираємо, але тільки оцю жовту частину. Білу не беремо, тому що вона буде гірчити. Тепер другу. Вичавлюємо сік з лимону. Все. Збираємо кісточки швиденько. Все.
Тепер вже все збираємо докупи. Так, розпушувач, додаємо до муки і просіюємо муку у гарбуз. Не люблю я цим бавитися. Люблю все швидко. Раз, два і по-старому, і все. Робимо таку ямку. Л'ємо сюди два яйця. Додаємо цедру лимону. Додаємо цукор, весь лимонний сік. І все швиденько це вимішуємо. Спочатку яйця з лимонним соком, ось так, аби воно таке зробилося, рідкувате тісто. Тоді вже вмішуємо муку. Додаю сюди сто грам холодної води. Все вимішуємо. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Таке рідкувате, рідкувате тісто. Все. Тісто готове, продовжуємо далі. Грудочок немає, в принципі. На плиту кладемо сковорідку і наливаємо в неї олії. Олії наливаємо так до пів сковорідки. А поки зачкипає олія, я буду готувати підноси для... Готую піднос для пампушків. Олія кипить біля шпажки, значить, олія нагрілася. Беремо дві ложки і ось такі пампушки робимо.
Швиденько накладаємо, вони дуже швидко смажаться. Нам їх треба вертати. Швиденько, півгодини і пампушки готові. Я їх вибираю і кладу на деко, застелене рушничком паперовим. Бачите, які красунчики. Це зберу, щоб не горіло. І продовжую далі. Ой, дивіться, які вони ці більшенькі вже, гарненькі, величенькі. Просто взяла більшу ложку. То була ложка десертна, а тепер взяла столову ложку. Хочете робіть більше, хочете робіть менше, це вже все від вас залежить. Але бачите, як швидесенько. Не треба ні, щоб тісто підкисало. Нема гарантії, що я їх завтра ще не буду робити. Бо це ж так смачно. Тепер насипаємо цукрової пудри і легенько-легенько присипаємо. Можете цукрову пудру перемішати з меленою корицею. Ось такі, друзі, у нас вийшли пампушки. Правда, Даринка? Дуже смачні. Я вже з'їла, не можу порахувати скільки.
Це як веселі саморобки.
Як саморобки.
Веселі.
Як веселі саморобки. От чуєте, зараз Дариночка хоче вже пробувати, тому готуйте і нехай вам буде смачно, бо це, по-перше, що дійсно смачно, а по-друге, вітамінів скільки. Так що, друзі, готуйте. Нехай вам смакує, заходьте до мене на канал, підписуйтеся.
І, і готуйте все, і готуйте все корисне.
Готуйте все корисне, молодець! Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословень та мирного неба над головою.
Як лимон.
А, тому що там є лимон. М.
Я не люблю лимон, бо він гіркий надто.
Але тут не гіркий. М.
А колись буде мій канал. Та скільки ти вже показуєш? Я вже бачила.